Що таке Пасха? Ще в Едемі непослух Адама і Єви зруйнував дружбу між людиною і Богом. Гріх так міцно вкорінився в нашому житті, що іноді ми навіть не надаємо йому значення. Коли ми злимось, то передаємо гріх ніби естафету і дуже часто заражаємо ним найближчих. Коли гріх входить в наше мислення, нам стає важко прощати і просити пробачення. Коли гріх вражає наш зір, ми у всіх бачимо ворогів і зрадників. Під впливом гріха ми безкінечно нарікаємо, гніваємось і шукаємо винних. Але найнебезпечніше, коли гріх вражає наше серце і підживлює наші страхи. До чого тут Пасха? Біблія каже, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, аби кожен, хто повірить в нього, мав вічне життя. Це і є Пасха. Він віддав усе, щоб ти мав усе. Своєю смертю і воскресінням Ісус переміг наш гріх і нашу смерть. Його воскресіння означає, що Бог знову повірив у людину, що Він знову хоче тієї близькості, як тоді в Едемі. Розкажи Богові про